Доброго дня, ви знову на каналі Українське Яблуко. І ми хочемо провести такий цікавий експеримент, батл. Додивляйтеся до кінця відео про персики. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте запитання. Ми обов'язково будемо відповідати. А суть в тому, що ми ще будемо розігрувати тут е, живець одного із сортів безкоштовно. Хто буде брати, я йому вишлю, хто виграє. А виграє той, хто перший назве правильно сорт. Значить, два сорта ми називаємо. Це перший сорт Wine Gold, другий сорт Red Haven і третій сорт ми не називаємо. Ось він такої крупноти. Він у нас завжди такий, і під своєю вагою він часто падає. Тому ми зриваємо його трошки раніше, тому що він падає, розбивається. А тепер перейдемо до зважування. Перший в нас стартує Wine Gold, от з таким плодом, який ми знайшли, коли обривали. Ось такий плод. І важить він, подивимося, шістсот сорок грам. Другий у нас Red Haven. Можна було більшого вибрати, але ми так з ящиком взяли. І зараз зважимо найбільший плод з цього ящика. Важить він триста вісім грам. Но є набагато більші плоди, просто ми спеціально не відбирали, а цей просто знайшли здоровий. Третій сорт поки що невідомий. Ось такий він. Тут навіть три в ряд не влізається. Два з половиною. І зважимо ми, хто же ж переможе в цьому батлі. І ми бачимо п'ятсот дев'яносто шість грам, переміг Wine Gold. Ось цей сорт. Цей рік переміг, такий ми зустрічали не один раз. Але я вам хочу сказати, оцей сорт, який не названий, який ви вгадаєте і отримаєте безкоштовно живець. Цей сорт у мене був ріс вісімсот, по-моєму, двадцять чи тридцять грам. Це було трошки раніше, найбільший. Так що підписуйтесь на канал, розводьте ра-, різні сорти дерева, а ці персики їдуть в реалізацію.
І будете отримувати такі врожаї. Ще що хочу сказати, зі всіх оцих сортів, звичайно, ні в яку, ні в які, як то кажуть, зрівняння не входить е, сам Red Haven. Е, він має набагато більше переваг, ніж всі інші, тому що цей дуже швидко падає, його люди бояться, що він такий здоровий, як дині. Вони кажуть, по чому ці дині. Вайнголд хороший сорт, але теж на того, хто там любить щільні сорти. Ну і Red Haven дуже популярний сорт, смачний, надзвичайно урожайний і надзвичайно стабільний. Тому він обганяє цих, ці два сорта обов'язково. Так що слово за вами. Називаєте, хто перший називає під е, відео цей сорт, отримує, отримує живець безкоштовно. Можливо, він ще щось замовить, і ми йому живець безкоштовно від, відсилаємо. Ну, а якщо буде два-три, значить двом-трьом відійшлемо. Напишете свою адресу на Viber. Але той, щоб це не один це був живець, а ще кілька живців ми могли купити, тому що за одного живця я навіть не знаю, як його упакувати, щоб його відіслати. Тому дивіться, які в нас ростуть прекрасні персики, займайтеся, на все добре. Ви були на каналі Українське Яблуко.